Дівчатка, дуже багато мені пишете приватні повідомлення, який у вас є найкращий, хороший, дієвий крем антивіковий для обличчя. Тож я вирішила вам розповісти сьогодні про ось такий антивіковий крем Колагенат. Це крем з морським колагеном, ботоксоподібними пептидами та гіалуроновою кислотою. Цей крем спрямований на омолодження шкіри на клітинному рівні, максимальне зволоження шкіри, адже саме морський колаген запускає процеси оновлення та омолодження шкіри на клітинному рівні. Ботоксоподібні пептиди та гіалуронова кислота борються уже з існуючими зморшками, прибираючи тонкі мімічні лінії та роблячи глибокі зморшки менш помітними. В нашому асортименті є такий крем денний і є кремчик нічний. Зараз діє дуже хороша ціна, якщо берете парою. Дівчатка, виробник Італія, дуже крута лінійка преміальної якості, яка дійсно робить неймовірні, дає результати для нашої шкіри. Ось такий він, дуже класний, має таку дуже приємну кремову консистенцію, яка дуже швидесенько поглинається нашою шкірою. І відразу відчувається, що ви нанесли дорогий крем на обличчя. Я обожнюю їм користуватися. Мені дуже він подобається. Він такий ще має крутезний аромат дорогого крему. Дівчатка, ви сто відсотків не пошкодуєте. Це найкращий крем, який коли-небудь у мене був. Тож я вам щиро також рекомендую його спробувати. Пишіть приватні повідомлення.